Він пішов по стопам, ми зрозуміли, свого батька, став військовим і брав участь, наскільки ми чули, від початку, ще з 2014 року, і служив в нашій Державній академії прикордонної служби. Але, на жаль, от з перших днів війни він одразу вступив до захисту державного суверенітету України і з ним зв'язок прервався.
Світлий, доброзичливий, він ніколи ні в чому не відмовляв, завжди був спокійний і завжди казав: прорвемося у будь-якій ситуації. Усміхнений, ну, він завжди був на позитиві.
Він, дійсно, завжди на позитиві, завжди веселий, завжди смішний, з таким, знаєш, з відкритим добрим серцем був. Останній раз ми бачились, коли святкували 10 років закінчення школи. То так само веселий, позитивний, посміялися, позгадували. І вже, на жаль, такого не буде.
Я прийшла служити в відділ прикордонної служби, тоді у нас був Юнаківка, Сумська область, місто Суми. У 2010 році було на той час три у нас старших зміни, серед них був і Ігор. Що можу сказати? Пам'ятаю посмішку, був позитивним, дуже розумним, щирий, добрий, справжній захисник. Дякую батькам, низько вклоняюся за такого сина, захисника, за героя.
Ігоря знав як мужнього, відданого своїй державі військового, справжній офіцер. Разом виконували завдання щодо оборони міста Маріуполь. Ну, і під час чергового бомбування заводу «Азовсталі» Ігор загинув. Дуже залишились спогади дуже приємні про нього, як настоящого офіцера військового прикордонника.
Українці, зупиніться. Перед вами.